Вітаю, друзі! Назвав цей влог «Україна хоче Піночета» або «Україна ставить на Піночета». Чому так? Нещодавно українськими ЗМІ е, пройшлася так голосно думка Френсіса Фукуями, що концентрація влади і під час війни е, породжує повоєнний авторитаризм, що влада, е, тобто владці так звикають до необмежених повноважень і безконтрольності, що вони починають консервувати ці настрої і в повоєнний час, створюючи абсолютно авторитарний режим. Так от ці авторитарні тенденції, але, мабуть, антизеленські авторитарні тенденції, вони дещо напрягають, тому що Зеленський, який сконцентрував владу, раптом породив певні, певне відчуття, що Зеленського висадить тільки людина з не меншою концентрацією влади, очевидно. Але повернімося до важливого показника. Загалом, коли прийшов Зеленський до влади, приблизно відсотків, мабуть, сімнадцять вважали, що країна розвивається правильно, а решта, що неправильно. Після обрання Зеленського цей, ця клепсидра перекинулася вверх ногами, такий піщаний годинник, і почав сипати в інший бік. І після обрання Зеленського раптом десь сімдесят відсотків українців заговорили, що нарешті країна розвивається правильно. Так от, станом на грудень двадцять першого року вже двадцять відсотків українців вважали, що країна розвивається неправильно. В лютому двадцять другого цей показник в інших опитуваннях я бачив десь відсотків вісімнадцять чи шістнадцять. Так от уже в вересні-жовтні п'ятдесят першого, ой, двадцять другого року п'ятдесят один відсоток вважав, що країна розвивається, не, розвивається правильно, тому що це сталася мобілізація, стався такий героїчний порив, і особливо ця солідарність світу з Україною, вона дала відчути українцям, що вони не самі перед агресором. Але ця крива вже на березень двадцять третього року виводила на шістдесят один відсоток.
Тільки за двадцять третій рік трапилася така кількість викриттів і самовикриттів влади, що люди відчули, що щось за цим неправильно. Головне, за цей весь час жодних претензій до силовиків то особливо не було. Люди відчували якусь певну несправедливість щодо, наприклад, дій, ну, поліції, інколи центрів комплектації, але загалом серед в ієрархії довіри до державних інституцій найвища довіра до Збройних сил. Висока довіра до волонтерських організацій. Найголовніше, що в, ну, в рейтингу за рівнем довіри на перших, в перших лавах, звичайно ж, силовики, тобто ем ен ес, прикордонники, ес бе у і, ну, найнижче в цьому рейтингу поліція, тому що поліція, чесно кажучи, попри героїзм деяких її представників, постійно вляпувалися в якісь такі побутові скандали. І це породило недовіру серед українців. Наскільки я розумію, серед інституцій Зеленський, як, ну, інститут президента, за популярністю лише на сьомому місці. Бо рівень тих, хто визначає е, курс України як правильний, е, він скотився до сорока дев'яти на останньому опитуванні. Тільки е, ну, е, тих, хто визнає, що е, розвиток правильний, тридцять відсотків вважає, що країна розвивається взагалі в неправильному напрямку, і двадцять один відсоток не визначився. Тобто маємо відчутне скорочення, менше половини вважають, що країна розвивається в правильному напрямку, і, по-моєму, ситуація повертається до того рівня довіри до Зеленського і його оточення, бо з цим оточенням, крім скандалів, за останній час особливо то нічого не трапилось. Причому висока популярність і високий рівень довіри до силовиків, до інституцій силових, до першу чергу до Міністерства оборони, прикордонників, Нацгвардії, пов'язана з тим, що вони ефективні на фронті. Тилові інституції неефективні. І це карма Зеленського. По суті, неефективність тилових інституцій призводить до того, що українці в своїх очікуваннях е, про джерела приходу у політику нових облич називають найімовірнішим джерелом це військове середовище. З кола військових українці чекають, п'ятдесят один відсоток українців чекають приходу нових політиків. З кола військових.
З кола технічної інтелігенції і творчої інтелігенції приблизно двадцять три відсотки. Це, до речі, дуже-дуже мила несподіванка для мене, бо довший час творча інтелігенція була такою, ну, економічно-кримінальною політичною тусовкою усунута із перших лав. Хочу нагадати, що е, проголошення незалежності е, України трапилося, власне, зусиллями і організаційними можливостями саме творчої інтелігенції. Я був причетний до створення і Товариства української мови, і руху. Спілка письменників тоді була таким загальнонаціональним штабом відродження боротьби за незалежність. І слава Богу, що раптом на тлі таких випробувань суспільство починає знову бачити в колі інтелігенції і науковців потенційне джерело для е, приходу нових політиків. Це дуже добре, що не в, не в баригах, так би мовити, шукають щастя. Тому в цьому сенсі ці дві тенденції розуміння українським виборцям під час війни як найефективніших інституцій саме силових інституцій і очікування, що саме з кола військових може з'явитися ефект, нова ефективна влада, нова ефективна політика, вже цивільна політика, не військова. В цьому сенсі, звичайно, апеляція до Піночета е, більш ніж показова. Не кажучи вже про всенародну любов до генерала Залужного, адже він, по суті, в своїх людських якостях демонструє такі милі українці, простому українцеві риси, як брата і батька. Генерал Залужний для багатьох, для молодшого покоління батько, для старшого покоління брат, якому можна довірити. Це він, по суті, для багатьох член родини на сьогодні, особливо е, в тих родинах, де люди на війні, люди волонтерять, люди пов'язані з війною, особливо. І це цілком пояснимо, бо не буде перемоги, не буде нації, не буде держави.
І тут дуже важливо, щоб українці не, не допридумували рис своєму улюбленцю, якими він, може, і не повинен володіти. Я працював з Віктором Андрійовичем Ющенком, і я пригадую цю виборчу кампанію, і парламентську, і президентську. І тоді на тлі багатьох недомовленостей Ющенку кожне середовище приписувало ті риси, які, які ну, на думку цього середовища, були притаманні справжньому політичному лідеру. І через те для кожного середовища Ющенко був зовсім іншим. В той час, як Зеленський обирався, по суті, ліж би на формулі «ліж би не Порошенко, хуже не буде». Тобто це, це таке зачарування, але, на жаль, мусимо відзначити, що Зеленський був членом родини, кожної української родини, бо він жив в українському телевізорі останні п'ятнадцять років, і якщо денно порахувати його присутність в ефірі, це виходило годин чотири на різних каналах. І це, чесно кажучи, куди не, який канал не втикаєш, всюди вилазить зі шпарини Зеленський. Це, по суті, призвичаювало людей, що от є в телевізорі така домашня тваринка, актор Зеленський. І коли почало, почалося олігархічне нагнітання, що хоч чорта лисого, ніж Порошенка, люди просто як зачаровані, як під е, ну, дудку в місті Гамельн, щурики побігли на виборчі дільниці голосувати ліж, ліж би не Порошенко і хуже не буде. Тому що все-таки не вдалося перекрити остаточно і безповоротно російські канали. І люди раптом увірували, що війну можна вимкнути одним перемиканням тумблера. Так як пульт в телевізорі, ти вимикаєш війну пультом. І Зеленський почав розповідати, що цю війну можна вимкнути пультом, отак на кнопочку нажати. Але Порошенко не хоче її вимикати, а я прийду і вимкну. Коли людям казалося, що буде війна справжня, люди дивилися з такими, з таким поглядом. Ну, я ж це пам'ятаю, як на мене дивилися з таким поглядом, що ти тут, дурню старий, розповідаєш. Зараз Зеленський прийде одним тумблером вимкне, не буде ніякої війни. Тобі яка війна? Ти що, це Порошенку війна потрібна була. Ну, як бачимо, вимкнув, вимкнув із життя спочатку сотні тисяч українців.
Через ковід, тому що політика влади щодо ковід була просто вбивчою, і нація втратила сотні тисяч тільки від ковід людей, не кажучи вже про від побічних хвороб. Тепер маємо втрати від війни. І ці втрати, і ну, економічне падіння. Що цікаво, це опитування, до речі, фіксує одну дуже цікавезну тенденцію. Спочатку, ну от, оцей період, який фіксується, двадцять перший рік в динаміці, українці вважали, що їх стан економічний надзвичайно тяжкий. Дійсно, тоді ковід, тоді ну, економіка валилася, але трапилось за час війни певне привикання. Справа в тому, що це, ця соціологія не фіксує економічного стану людей. Ця соціологія фіксує настрої людей. І ви знаєте, українці з багатьма речами змирилися, і коли зараз е, останні місяці відбувається дуже суттєве падіння економіки. Але в настроях людей це падіння економіки, цієї паніки нема. Трапилося звикання до такого мінімалізму часів війни і розуміння того, що ну, ну, ми бідні, тому що війна. Але насправді ми бідні, окрім того, що війна, ще й тому, що в нас влада криворука. Влада, яка думає про те, як набити собі кишені, а не створити якісь додаткові робочі місця. Тому по настроях споживчих, по очікуваннях паніки перед, перед економічним падінням нема. Тобто люди готові перейти там із, із двох шматочків цукру на один, але не зізнаватися в своїй бідності. І це дуже схоже на поведінку того, хто програв в наперстки на якомусь містечковому базарі. Оце, це мене дуже лякає, тому що, з одного боку, зрозуміло, люди правильно відчувають, що ну, створення протестних настроїв не покращить життя, бо війна. Але навіть протести хіба змусять владу діяти якось ефективніше? Ні. Не змусять. Вона не може діяти ефективніше. І, по-моєму, українці це розуміють. Тому це все те, що ну, в, в теорії е, вивчення споживчих попитів зводиться до так званого, до поняття відкладений попит. Тобто відчуття таке, що в українців є відкладений попит на зміну влади, і от важливий показник – тільки п'ятнадцять відсотків підтримують проведення виборчої кампанії. Очевидно, п'ятнадцять відсотків українців навіть не розуміють, що в країні реальна війна і нереально провести чесні вибори. Але скажу вам таку цифру: п'ятнадцять відсотків – це та група виборців, яка завжди підтримує владу. Якщо Зеленський сказав, що він готовий йти на вибори, значить вони будуть казати, що вони підтримують вибори. От і все. шістдесят відсотків українців вважають, що вибори недоречні. Тобто є тяжкий вибір між завершенням війни і зміною влади. І українці таки ставлять на завершення війни. Але по завершенню війни запит на Піночета ніхто не відміняв. І я думаю, що мінімум половина наступного парламенту будуть військові. Це вже факт. Мабуть, українці будуть голосувати за військових ще й з вдячності їм за порятунок країни. Це об'єктивно. Слава Збройним силам, слава Україні! Поділіться, будь ласка, цим відео, аби наша аудиторія зростала. Дякую. Підпишіться, порадьте друзям, аби підписались на цей канал. А я буду старатись інформувати вас про важливі політичні, економічні, міжнародні події, які дають нам надію на покращення, на повернення в коло цивілізованих країн і народів, ну і врешті-решт на відчуття себе вільними людьми. Переможемо разом.